Усім привіт! Це ютуб канал Personnel Service, з вами Альона і рекрутер Аня. І сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему – житло в Польщі.
Привіт! Ми надаємо житло на дев'яносто відсотків наших вакансій. Так само, якщо людина, наприклад, має власне житло, то ми надаємо доплату за житло, коли людина винаймає своє. Що стосується житла для наших працівників, якщо вони потребують того, то в нас хостели, в нас квартири або приватні будинки з терасою, з балконами, з огрудком, тобто де ви можете зробити собі навіть гриль.
Ага.
Це круто. Після роботи я, наприклад, коли працювала, такого не мала. Я мала звичайну, звичайну квартиру. Ось так. Що стосується проживання самого в, даних, в даному мешканні, тобто, якщо це хостел, хостел ми не ділимо на суто жінок і суто чоловіків.
Мгм.
У нас е, живуть по кімнатах, тобто в кімнаті в нас живуть жінки, в кімнаті в нас живуть чоловіки. Якщо це сімейна пара, так, то вони живуть теж окремо або з іншою сімейною парою в кімнаті. Така ситуація, але ми стараємося максимально одну пару на одну зміну дати, а іншу пару на, на іншу. Що собою дає відповідь, що ми стараємося сімейних пар давати на одну зміну, аби їм краще ходилося і працювалося, будемо так казати.
Мгм.
В кімнаті живуть від двох, чотирьох та шести людей в кімнаті. Це вже буде залежати. Якщо, наприклад, візьмемо, в нас, в нас поділено житло на стандарт, на оптимум та преміум. Люди за стандартом – це хостел. Тобто це нормальні умови, і там є душ, там є кухня, там є чайник, там є плита, там є виделця, там є тарілки, кружки. Але при цьому всьому кожному працівникові, який приходить, я як рекрутер говорю, дуже файно мати це з собою. Тобто мати свою виделку, мати свою тарілку, кружку.
Мгм. Ну, це таке, студенти теж приїжджають, з собою привозять, ну.
Так, таке, таке повсякденне, так? Тобто люди, вони мають можливість мати то на хостелі, але е, треба і бажано мати за собою своє власне.
Мгм.
Ось так. Що стосується оплати, так, то в нас, е, будемо казати, переважно більшості всі вакансії то е, з безкоштовним житлом. Якщо взяти Познань, якщо взяти, наприклад, Більсько-Бяле, взяти Краків, ось навіть і Щецін, інші вакансії, то Є таке, як комунальні послуги.
Мгм.
Тобто це за світло, за вивозення мусору, тобто сміття, сто злотих або двісті. Ось так. Тобто така оплата за одну людину.
А безкоштовно то значить, що знімається з, з, з виплати?
Безкоштовно, то цілком безкоштовно, що нічого не знімається.
Цілком. Ага.
Наприклад, як на ел джі. На ел джі безкоштовний доїзд, безкоштовне житло, ще й ви в Вроцлаві.
Ага.
<laughs> По кому?
Так. Бо було б дуже дивно, що знімається з зарплати і ще додатково комунальні платити.
Так. Ні, це якщо е, знімається зарплата, це саме цих сто злотих комунальних або двісті, наприклад.
Ага. Мгм.
Е, це, це все залежить від вакансій, тому що вакансія сама себе компенсує.
Мгм.
Якщо є більша ставка, так, то е, є, наприклад, зняття за, е, за житло.
Мгм.
Якщо менша ставка, то безкоштовний доїзд там і безкоштовна, е, безкоштовне проживання. Якщо, наприклад, пари е, хочуть жити окремо, не дві пари в кімнаті, то вони приїжджають і вони про це говорять координатору.
Мгм. Ага.
Потім координатор, бо е, координатори в нас займаються житлом, вони замовляють в відділу нерухомості е, квартири. І вони повідомляють, що, наприклад, на моєму проєкті є стільки-то, стільки-то пар, але вони живуть по дві пари в кімнаті. Але ось ця і ось ця пара, вони хочуть жити окремо, і вони готові доплачувати.
Мгм.
Тоді координатор замовляє житло, і е, далі я вам розповім, як воно виглядає. Житло замовляється, і це не означає, що сьогодні ви маєте приїхати на то житло і будете платити невідомо яку суму.
Мгм.
Координатор вам говорить, з такого-то дня буде вільна така-то, така-то кімната.
Мгм.
А коли ви там будете йти з роботи, коли у вас буде вихідний, я теж під'їду, ми подивимося. Кандидати, які хочуть жити окремо, йдуть, оглядають ту кімнату тільки після того, як вони оглянуть і погод, так, так, так.
Мгм. Якщо сподобається. Мгм.
Тому що це так само, як ви б знімали десь в когось іншого житло, тому що вам за треба за окрему кімнату ще й платити. В цьому випадку ви приходите, дивитеся, вам підходить, ви кажете, так, підходить, координатор записує цю кімнату за вас і потім стягує певну суму, це вже буде залежати від того, чи це буде стандарт, чи це буде преміум, чи це буде оптимум.
Преміум — це звучить <laughs> дуже дорого. Що це таке взагалі?
Преміум, оптимум і стандарт – це різна категорія, будемо казати, житла.
Мгм.
Житла, локалізації, ремонту так само.
Мгм.
Тобто, якщо це візьмемо преміум, то це є можливість, що ви в двохкімнатній квартирі живе тільки дві пари.
Ага, зрозуміло.
Тобто це преміум, так, і ви платите теж певну суму за, за одну особу.
Мгм. Мгм.
Для кожної вакансії, для кожного міста це є трохи е, по-різному. В плані того, в доступності цих самих, будемо казати, квартир оптимум, а, преміум, ось так.
Мгм. Ну, але
Стандарт зазвичай в нас є, завжди є.
Мгм. Але це добре те, що ви допомагаєте, бо, наприклад, самому теж дуже важко, якщо хочете окремо десь парою жити, чи також по дві пари, ви вже познайомились і хочете окремо знайти, то, ну, зараз на даний час то дуже важко.
Так, власне, і е, координатори в нас настільки свідомо до цього підходять, бо е, всі ми молоді, е, всі ми розуміємо кожного потреби, е, теж так само треба відпочити від, е, від роботи. І кожен хоче мати той маленьку, м- маленький е, кутик, де він приходить після роботи приготувати своє, а не чекати десять годин, бо хтось там по, по черзі прийшов швидше і зараз готує макарони. Коли ти хочеш прийти, зготувати своє, не знаю, суші навіть накрутити, так, але хочеш на своєму. І для цього координатори стараються максимально підійти, але теж е, ні ми, ми теж не боги і координатори не моги. З сьогоднішньою ситуацією на ринку нерухомості це теж важко, але ми стараємося максимально, <laughs> максимально.
Як далеко від роботи знаходяться хостели? Е, тобто, е, треба буде доїжджати, це, наприклад, хостел десь в селі, а робота у Вроцлаві, чи якось навпаки, чи є де дуже близько?
Мгм. А, отже, в залежності від того, яка це вакансія, я це буду повторювати, тому що м, кожна вакансія має свої плюси, будемо казати, і е, хтось би сказав, що мінуси, так? Е, бо хтось, наприклад, е, хоче ходити тридцять хвилин до роботи, а для когось це акурат той момент, де людина не вибере цю вакансію.
Мгм.
Е, і в цьому полягає вся, вся структура, що е, є житло, в нас, наприклад, в Вроцлаві, де треба доїжджати тридцять хвилин.
Мгм.
Якщо ми візьмемо в Познані, то в- житло в Познані, де до роботи доїжджати теж тридцять хвилин. Е, Якщо ми візьмемо Живець, то е, теж знаходиться від самого закладу е, житло в місті, але теж треба доїжджати.
Мгм. Доїжджати. А це, е, самостійно потрібно буде доїжджати, чи з хостелу є там якісь буси, автобуси?
Так. Ми, як фірма Personnel Service, надаємо безкоштовне житло, е, надаємо безкоштовний доїзд.
Мгм. Мгм.
І е, в цьому е, такий великий наш плюс, тому що люди, наприклад, якщо взяти е, ел джі в Вроцлаві, вони тридцять хвилин виходять на певні зупинки, які е, їх близько там сорока е, по, по всьому Вроцлаві.
Мгм.
І, наприклад, є з Олави доїзд, і є з Вальбжиха доїзд, і з інших околиць є доїзд, де людина просто приходить на визначену е, зупинку і чекає автобуса в певних годинах.
Мгм.
Е, Ми так само маємо в різних е, локалізаціях, е, в різних е, містах. Тобто Переважно більшості в нас є доїзд відсотків на вісімдесят. На деяких треба ногами ходити. Але це фітнес.
Ну.
Якийсь плюс цьому потрібно шукати. Що стосується кошторису, наскільки це є безкоштовно чи коштовно? На деяких вакансіях то доїзд до ста п'ятдесяти злотих в місяць за особу.
Мгм.
Це означає, що забирає і відвозить вас під саме житло, не під зупинку.
Ага.
Тобто забирає з хостелу, відвозить.
Таксі.
Так, можна так сказати, таке.
<chuckles>
Абонемент на місяць ви собі оплачуєте, головне завжди встигати.
Мгм.
Ось, є вакансії, де, де ви тільки на зупинки приходите.
Мгм.
Якщо це Познань, наприклад, ми візьмемо, так, то ви приходите на зупинку, чи Лодзь так само, чи Варшаву, ви приходите на зупинку, вас забирає. Якщо це менші якісь такі е, міста, то е, вас забирають з місця і відвозять до, до, до місця роботи.
Мгм.
Але теж все, наголошую, залежить від вакансії, від, від локалізації. Ось так.
Коли відбувається заселення?
Заселення відбувається одразу, коли ми з людиною узгодили дату її приїзду. Якщо, наприклад, людина, я підтверджую приїзд до, от скажімо, шостого числа, так, шостого січня, то людина виїжджає з України або виїжджає на території Польщі, наприклад, якщо з України треба їхати добу, то вона виїжджає п'ятого, шостого числа вона приїхала, як я сказала, що підтверджує шостого числа, шостого з сумками, з валізками, не знаю, з усім, чим можна, з хорошим настроєм людина приїжджає і заселяється.
Мгм.
Перед цим людина, як я, кандидат, як я вам повторювала, вона пише ес ем ес, я така-то, така-то, подалась на такий-такий-то проект, моя дата приїзду є там шосте нуль перше, так?
Мгм. Мгм. Мгм.
Прошу підтвердити мій приїзд. Координатор каже так, і це означає, так, я підтверджую, це означає, що координатор для цієї жінки, чи для цього чоловіка, чи для цієї пари на цю дату вже замовив відділ нерухомості житло.
Я підтверджую. Мгм. Мгм. Мгм.
І е, в цей самий момент, е, якщо людина, наприклад, чи кандидат, якщо він каже, що я не приїду, то потрібно про це сказати.
Мгм.
Ну, якщо все окей, людина їде, координатор ще там пише, чи ви, ви де знаходитеся, коли у вас буде потяг, коли ви доїдете, тому що е, на кордонах може стояти автобус трохи довше, так?
Мгм.
Якщо людина приїде в, допустимо, в двадцять першій годині, то треба попередити, щоб хтось відкрив житло, чи координатор має сам приїхати, щоб був, бо на житловій теж є старші, які розказують, що тут є вільна кімната, а тут буде кухня, а тут там можете попрати одяг, а тут можете розвішати, посушити, щоб хтось зустрів цю людину, так?
Мгм. Мгм. Мгм.
Бо щоб було, ну, було нормальне поселення. Тому, якщо підтвердили дату приїзду, то на цю дату спокійно, з чистим серцем приїжджайте.
Можна приїжджати і бути впевненим, що ти не будеш десь на вулиці.
Так.
А от, наприклад, е, якщо запізнитись, от автобус, е, запізнився на добу чи на дві, наприклад, е, то нічого страшного, я пізніше можу заселитись?
Угу. Е, в нас є дата приїзду.
Мгм.
Е, і ми на цю дату, коли людина підтверджує, замовляємо ці місця. І якщо є якийсь форс-мажор, людина, не знаю, так як ви говорите, що сталося щось в дорозі, не змогла, не змогла виїхати, паспортний контроль, повідомляти координатора, щоб координатор теж розумів, чи йому відмовитися від цього житла, від цього місця, а заселити когось, чи все ж таки чекати, бо ця людина фактично прийде.
Мгм. Мгм. Мгм.
І це є дуже важливо в будь-якому разі повідомляти, якщо у вас щось не так, чи своєму рекрутері, рекрутеру, чи безпосередньо до координатора написати, що я перепрошую, сталася така ситуація, я буду, але тоді-то, тоді-то. Я мала приїхати в дванадцятій годині, але дуже велика черга на кордоні, я приїду в дев'ятнадцятій. Щоб координатор теж розумів, що ви потребуєте ще тої роботи, ви їдете на, на ню, і він розраховував теж на вас. Не знаю, наскільки кожен здає собі справу, що між собою це як маленький клубочок. Ви не повідомляєте, що ви не приїдете, житло для вас тримається, ми можемо відмовити комусь, кому найбільше потрібна ця робота.
Мгм.
А, а, так само е, клієнт, який чекає на вас на заводі, вам замовляється одяг, вам на вас чекають, визначають вам лідера, який вас буде навчати, тобто на вас чекають.
Мгм.
І це є така структура, коли хтось чогось не повідомляє, то ми можемо не взяти на ваше місце когось іншого, хто більше, може, потребує, бо ви вже в даний момент не потребуєте того.
То після того, як я звернусь до Personnel Service, я можу бути впевнена на сто відсотків, що в мене буде і робота, і житло.
Так.
Так?
І доїзд до роботи.
А, і доїзд до роботи, дуже. Тоді я тобі дуже дякую, бо реально дуже цікава інформація. Е, а ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!
Па!